День української писемності та мови вшанували учні загальноосвітньої школи номер вісім. У затишній залі зібралися охочі насолодитися святом, на якому школярі не лише величали державну мову, а й декламували вірші українського поета Тараса Шевченка. Адже цього року також відзначають сто сімдесятип'ятирічний ювілей від дня випуску Кобзаря.
Ми з вами зібрались, щоб не просто поговорити чи послухати цю мову, а саме, а саме з вами самі долучитися до цієї, до нашої красивої, чудової мови. Шановні, мені дуже приємно вас всіх бачити в нашій школі, вітати вас. І я думаю, ми з вами отримаємо велику насолоду, послухавши вірші, побачивши красивих, красивих дітей.
Любов'ю до української мови були пронизані слова юних патріотів. Школярі, які декламували вірші, передали головну ідею та тему Шевченкових слів. Відповідальність, з якою читали твори учні, вражала, оскільки юні серця усвідомлювали важливість написаних Шевченком слів.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим.
О Боже, стою я перед ликом віч-на-віч. У чарах автопортрету Шевченка сяйво місячної ночі. Чую тихий шепіт сповіді молитви і неспроможна глянути у вічі сонцю.
Наприкінці заходу завідувач міського методичного кабінету Людмила Мозгова вручила подяку ЗОШ номер вісім за організацію творчої зустрічі.
Дай Боже, щоб нас об'єднувала іскра любові до українського слова, дай Боже, щоб нас об'єднувало почуття патріотизму. А це значить любов до свого рідного міста, до людей, які тут живуть, до своєї школи і до тих друзів, які нас оточують у повсякденному житті.
Шанувати українську мову, оберігати та дбати про неї може кожен із нас, використовуючи її при щоденному спілкуванні. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».